Палац та мисливський будинок графів Шенборнів наче зійшов зі сторінок казки про рицарів та принцес. Або про чародійку, яка воліла жити подалі від людей. Збудований у 1890 році у популярному тоді стилі неоромантизму, що поєднував романські та готичні мотиви, рід Шенборнів був ледь не найбільшим землевласником на Закарпатті з 18 століття. Землю вони отримали у подарунок від австрійського цісара Карла VI. У 1945 році земля та маєтки були націоналізовані, а з 1946 року і донині тут розміщується санаторій «Карпати». Палац при собі має красивезний парк з озером і в цілому знаходиться в мальовничій місцевості. Це той випадок, коли в одне місце варто приїздити кожний сезон, бо воно буде виглядати геть інакше і з іншою атмосферою.